Десятки людей, незважаючи на дощ, прийшли віддати останню шану двом героям – Євгену Пришві та В'ячеславу Шкапоїду. Вони віддали своє життя, захищаючи рідну землю. Люди не стримували сліз ні під час панахиди, ні під час прощання, адже це горе, яке не має ні часу, ні меж.
Таким, як всі, хлопчиком, часом забіякою. Життя, так як дитинство всі проводять, а потім став воїном. Пішов захищати Україну і, на жаль, все сталося дуже швидко і дуже трагічно. Дуже трагічно. Тому сьогодні плаче небо, плачемо ми всі.
Євгену Пришві назавжди двадцять вісім років. Він віддав своє життя за Україну двадцять першого липня минулого року поблизу Торецька, що на Донеччині. У нього залишилася мама, дружина та маленький син, який ростиме без батька, але з пам'яттю про його героїзм.
Залишається маленька дитина, і дуже прикро, що в наш час ці маленькі діти, ну, мають жити без батьків, ростити, вирощувати. Я не знаю. Дуже прикро, що не просто прикро, це слів не вистачає.
Лучанин В'ячеслав Шкапоїд, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, був мобілізований двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Військову службу проходив в інженерному батальйоні. сімнадцятого лютого цього року він загинув, боронячи рідну землю. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті тих, хто знав і шанував його.
Щоб Господь Бог оселив душі та праведні.
Відспівували героїв у кафедральному соборі Святої Трійці. В'ячеслава Шкапоїда поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаражда, а Євгена Пришву на кладовищі села Рованці.